На мій погляд, практичний посібник, який підготували члени і експерти комісії журналістської етики, це найпотрібніший посібник, який ми робили за останній час. Дуже часто викладачі не можуть ефективно викладати журналістську етику, тому що не вміють наводити приклади, практичні приклади застосування правильного розуміння етичних стандартів і так далі. І тоді виникла ідея цього посібника, і мені здається, нам це вдалося.
Медіа поступово починають все більше і більше перейматися тим, чи дотримуються вони стандартів. Якщо до того це була достатньо вузька професійна тема, то зараз фактично важко уявити собі журналіста, який не чув про стандарти, і всі вже від теорії переходять до практики. І тут насправді важливо розуміти, що стандарти – це не алхімія, не магія, а е, абсолютно логічні, навіть достатньо прості речі, які кожен може застосовувати. І кодекс етики українського журналіста зрозумілий інтуїтивно кожному, хто уважно до нього придивиться, в нього вчитається і подивиться на приклади його застосування. Власне, цей посібник пропонує багато таких прикладів, якими можна скористатися, прикласти ці знання і ці кейси до своїх власних кейсів, свого власного виробничого процесу і подумати, чи все ми робимо так, що ми можемо змінити, що ми можемо вдосконалити.
Практикум із журналістської етики – це корисний посібник для всіх, хто працює з інформацією або її споживає. Він не лише допомагає розібратися з етичними викликами української журналістики, а й пропонує практичні поради та завдання для самостійного опрацювання.
Я користуюсь ним кожен день, оскільки завдання, які ми виконуємо від університету, в першу чергу повинні бути зроблені згідно журналістських стандартів. Зачастую я користуюсь другим розділом про етичне висвітлення війни, а точніше, що стосується лексики та термінології. А на прикладах комісії журналістської етики щодо дописів та публікацій я дізналась, що потрібно уникати та на що звертати увагу у створенні якісного матеріалу.
Особливо цінним є розгляд актуальних проблем, таких як висвітлення війни, гендерна рівність, недискримінація та використання штучного інтелекту.
Я із задоволенням читаю відгуки, зауваження і практичні завдання своїх колег. Бо дуже цікаво продовжувати вивчати журналістику України і в Україні, і вивчати роботи своїх колег, особливо під час повномасштабного російського вторгнення.
Це видання може бути дуже корисним і студентам, і викладачам, і фахівцям із журналістських редакцій.
і науковцям, які досліджують ці дуже важливі е, аспекти журналістської етики. Тобто воно повністю застосовне, корисне, воно містить дуже багато новітніх таких кейсів, які можуть нас навчати, як працювати краще і як бути корисними нашій аудиторії.
Думаю, що це має бути на письмовому столі кожного викладача курсів журналістської етики і взагалі тих, хто виховує своїх студентів з розумінням основних базових принципів і понять в журналістиці.